Кілька досить значних таких подій відбулося, в тому числі і з військової точки зору, і на фронті, тому що днями буквально ми бачили відео збиття, ну, спершу вважалося, що це літак російський, потім стало відомо, що найімовірніше це російський безпілотник С сімдесят «Охотник» він називається, і який є стелс Б П Л А, це дуже новітня розробка Російської Федерації, і вона здатна так само і, схоже, що нести плануючі авіабомби, якими зараз Російська Федерація дуже активно діє на фронті. Сам факт збиття цього безпілотника, що він дає нам, і те, що він потрапив до рук наших інженерів, наших розробників, чи дасть воно нам якусь корисну інформацію?
В першу чергу Росія намагається мати лідерство в безпілотних літальних апаратах стратегічного типу. Тому якраз цей тип охотник рахувався в першу чергу надпотужний і сучасний, маючи систему наведення захисту п'ятого покоління, як вони декларували, що ми не можемо брати нашими репами, тим більше збивати нашими звичайними ракетними комплексами. Ну і зрозуміло, це безпілотник, який супроводжувався винищувачем для того, щоб нейтралізувати, можливо, удари нашими вже тактичними ракетами. В даний момент ми передбачали, що цей літальний апарат буде використовуватися як для скидання бомб, можливо, розміщення навіть пускових ракетних систем. Ну і, зрозуміло, в виключних випадках це величезний заряд, який несе безпілотник і наносить удар по конкретному великому стратегічному об'єкту наших Збройних сил або інфраструктурному об'єкту. Фактично, він має ряд характеристик, пов'язаних із не тільки захистом, але і системою дезорієнтації систем П П О, от, приховання від виявлення його, система стелс якраз це повинна забезпечувати. Але новітні засоби РЕП наші вже зафіксували, були дійсні пуски, от, дезорієнтація пройшла в деякій мірі цього безпілотника, і він почав маневрувати в іншому напрямку, загубив керування, як ми визначили. Ну і зрозуміло, що Російська Федерація, бачить, що безпілотник може впасти на наших територіях, от, а це вже показало не боєздатність того рівня, який він декларувався, ну, нанесли, відповідно, як вони сказали, дружній удар. От, тому в даний момент це наша заслуга, що ми маємо можливість такі безпілотники виявляти, ідентифікувати, ну і в перспективі збивати. Якщо ми говоримо про серійне виробництво, вони просто випробовують, тестують, наскільки він захищений, наскільки він ефективний для нанесення відповідних ударів. Ну і зрозуміло, що е, я рахую, що він такого тестування не витримав. І тепер, я думаю, ще можуть використовувати декілька разів, їх десь біля п'ять-шість штук попередньо з нашими розвідданими є. От, попробуйте їх використовувати ще повторно, але ефективність на першому вже показала, що дійсно ті заявлені характеристики не відповідають дійсності. Але е, щодо їх начинки, оце ми визначимося, тому що дійсно впали на нашій території, ми визначимо і систему, і управління, захисту, керування, наведення, всі новинки, які є. От, е, щодо російських комплектуючих, я думаю, що там не особливо важливі так чинники, ми їх все-таки вже знаємо хорошо, ще раз вивчимо. От, е, визначили дуже важливо, що е, з боку е, іноземних партнерів або іноземних е, країн, які там частини використані, і тут важливо, що порушення були е, відповідно санкції, тому що в багатьох інших літальних апаратах, ракетах, навіть безпілотних, виявляли американські, британські, німецькі, японські комплектуючі. Отут, я думаю, і теж важлива частина, чи вони там є, вияснити, наскільки вони ефективно використовуються, для того, щоб закрити якраз ці канали, які використовують для підготовки таких безпілотних літальних апаратів.
Угу. Та, то зрозуміло, пане Миколо, хотілося б обговорити ще одну тему. Російські ЗМІ напередодні показали, як стратегічний ракетний комплекс Ярс, здатний нести ядерну зброю, вивели на бойове чергування. І ворог заявляє, що Ярс може вражати цілі на дальності до одинадцяти тисяч кілометрів. Пропагандисти писали, що жодна система ПРО не здатна збити, і заряд Ярсу може повністю знищити невелике місто. Це чергова провокація. Що ви можете розказати нам про цей Ярс?
Я просто скажу, що це демонстрація сили, це якраз е, та теза, яка е, дійсно була заявлена Путіним щодо розгортання і готовності застосування ядерної зброї. Це просто проста демонстрація. Ну, я знаю, чи хорошо е, систему е, і ядерної безпеки, а я тепер говорю ядерного нападу Росії, вони щоденно е, виходять на бойове чергування. Це черговий просто інформаційний такий е, посил, тому що, е, як правило, Росія всі системи наведення шахтного типу на е, тягачах, це як показав Ярс, відповідно морського, особливо на підводних човнах, е, тримає в системі е, двадцять чотири на сім. Тобто кожну секунду вони знаходяться на бойовому чергуванні, вони розгортаються, там відповідно задіються всі системи. Я е, неодноразово проводив розвіддіяльність ще раніше, ще період Радянського Союзу бачив прямо, тому що мав доступ до цих секретних об'єктів. Це чергова, так сказати, операція розгортання балістичних ракет, націлюючи їх на конкретні країни, на конкретні об'єкти. Вони мають відповідно цілевказання, мають траєкторію. А це просто демонстрація чергових дій. Нічого тут нового немає, але те, що вони показали по телебаченню, це якраз е, е, такий потужний інформаційний формат тиску на Захід, особливо перед Рамштайном, я передбачаю, тому що в даний момент ми пам'ятаємо, як Путін заявляв перед візитом Зеленського е, до США, про розгортання ядерної програми і зміни стратегії ядерного, як він сказав, захисту Росії, але нападу фактично, це погрожував Заходу, в першу чергу США, щоб не давав допомогу. Тепер перед Рамштайном якраз демонстрація цього Ярсу. Ну і особливо це надзвичайно потужне, е, так сказати, виробництво. Це ще сімдесятих, е, початку вісімдесятих років знаходиться в чергуванні, в якому стані невідомо, тому що випробування вони не проходили, а часто е, при тому, що немає регламентних робіт, вони не мають той е, так, технічних можливостей для нанесення ударів, але це небезпечно в будь-якому випадку. Е, всі балістичні ракети десь летять до від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Легко достають Сполучені Штати Америки і інші країни. Щодо України такі засоби не використовуються, тому що сама траєкторія і балістика передбачає пуск за чотири-п'ять тисяч кілометрів і далі. Тобто це тільки проти наших союзників, як США, Британії, ну, можливо, європейських країн. От, але я скажу, що е, перспектива використання я, на даний момент нульова, тому що це спонукало підняти всі засоби протидії США, Британії, Франції однозначно, насторожує Китай і Індію, тому що ядерна війна знищить всі країни, не тільки НАТО, наприклад, або Росію, а й і китайців, і індусів, вони це все знають. Тому е, гра на грані фолу. Я думаю, що е, по різним каналам Путін попереджений про недопустимість використання, в першу чергу по каналу розвідки США, Росія, відповідно інших країн, зрозуміло, по каналу Пентагону. Ну, я думаю, будемо тримати під контролем разом з союзниками.
Угу. Пане Миколо, знаєте, за останній період дуже багато дивився різних відеоматеріалів, проєктів з приводу роботи зовнішньої розвідки абсолютно інших країн. І, ну, звичайно, здебільшого це ті дані, які були ще там минулого століття, десь наприкінці, так, де і часи холодної війни, коли дуже активно от вся ця агентура працювала, і насправді величезні кошти, спроможності там і зусилля докладалися до вербування нових агентів. І в такому випадку, мабуть, на ваш погляд, зараз ця система агентів, вона стала ще більшою і вони просто в тіні? Чи все-таки е, варто говорити про те, що, ну, знаєте, холодної війни немає і агентів стільки не потрібно, чи не так?
І ес ер ес ер, а після розпаду Російська Федерація, яка перебрала основний агентурний апарат Союзу по всій землі, я прямо підкреслюю, по всім країнам, тому що працювали фактично по регіонально. Наприклад, перше головне управління ка де бе ес ер ес ер, а тоді це служба зовнішньої розвідки, ну, зрозуміло, військова розвідка, створює резидентури в кожній країні, як і легальні з позицій посольств і вербували відповідно іноземців цієї країни конкретно або інших громадян, які там перебували, і нелегальні резидентури – це глибоке прикриття вже не з позицій посольств, а внедрялися суспільство, партії, блоки різних е, конкретних країн, міжнародних організацій, Військово-промислові комплекси, системи керівництва державою, система забезпечення безпеки, це і Міноборони, це Служба безпеки, розвідки. Ці всі напрацювання – це, прямо скажу, тисячі, тисячі співробітників і агентів, які внедрялися в різні структури. Коли вони активізуються? Період загострення ситуації і війни. Тому ми бачимо і проведення диверсій на території навіть європейських країн, проведення якраз операції по втручанню в вибори, включаючи сьогодні ми вже в США, от конкретно ми бачимо, які заходи. Перед цим Франції, Німеччини, бачимо, дуже активно співпрацював, Італії, Іспанії і багатьох інших країн. Формування лобі проросійських в цих країнах, от про якраз е, підтримка політичних партій, які е, е, ратують за припинення підтримки України, або тим більше е, підтримують Росію або проросійські погляди. Це сьогодні розгортається така велика робота, крім конкретних спеціальних дій, а це вже спецагенти, які діють в структурах безпеки, оборони цих країн. Бачимо, навіть в Б Н Д Німеччини виявляли співробітників спецслужб, якраз в Бундесвері, це військова машина Німеччини. От, точно так же перед цим США, от, в Британії, Франції о, виявляють і видворяють їх. Сьогодні е, ми говоримо про те, що активізувалися наші партнери в плані контррозвідки. Раніше були толерантні відносини до резидентур посольських, знали, що під прикриттям посольств і під прикриттям дипломатичних представництв діяли конкретні резидентури, співробітники і агентурна сітка, але не було війни. Тому відслідковували, щоб не несли шкоди, але їх не торкали. Тепер масові виселки. От ми бачимо і в Британії, Франції, Німеччині та багатьох інших країн виселяються якраз дипломати, тому що їх арештувати неможливо, є дипломатичний імунітет, виселяються для того, щоб вони не продовжили анти, наприклад, державну роботу, антиукраїнську роботу або е, десь впливали на політичний або оборонний сектор країни. Але є е, більш глибокі, законсервовані, але сьогодні активізовані, вони сьогодні проявляються якраз або підготовці проведення диверсії, пам'ятаємо, в Німеччині, конкретно, наприклад, по е, оборонному підприємству е, е, Рейнметал і його лідеру, проводилися навіть теракти підготовки в Польщі, декілька потужних актів було проведено, в Франції, в ряді країн Східної Європи, дуже потужні впливи на керівництво Угорщини, Словаччини, частково Сербії. Тобто бачимо навіть такі акції впливу на політичному рівні. Я вже не говорю про добучу інформації конкретно про розвід, про розвідки, які діють проти Росії, або про потенціал конкретних країн, конкретну допомогу, як перекрити канали поставки, дискредитувати якраз ідею підтримки України. Це ще одна робота. Рухи е, такого громадського політичного характеру, бачимо, організовували масові виступи от, в різних країнах Європи, Начебто бачимо, що реальний агресор Росія, а тут рухи на підтримку Росії або проти України. Ініційовано чітко ми бачимо агентури, яка фінансується, зараз спецслужб займаються. Наприклад, Польщі при блокуванні навіть по зерну, це просто використання приводу. Але бачимо, проросійські партії були одні з активніших учасників, які підтримували блокування е, е, транзиту зернових через Польську е, республіку. І ми вже колегам казали, давайте розберемося, яка мета. Да, вони уловили протиріччя, і вони швидко використовують ці проблеми в Польщі з фермерами щодо України. Тобто кожен привод задіється агентура, яка довгий час вербувалася і підтримувалася. Виділяються кошти не тільки за рахунок бюджету. Для цього виділяють великі корпорації, і Роснефть, і Газпром в свій час, і величезні міжнародні структури, які фінансуються з різних джерел, начебто демократичного штибу. Але е, коли розглядаємо, якраз ці структури часто орієнтуються на якісь рухи, які підтримують конкретно Росію, або е, демонструють якийсь нейтралітет непідтримки України. Тобто різні приводи, різні окраси. От це велика-велика робота. На кінець то спецслужби, які, я прямо скажу, наших партнерів, з'явилися активно за виявлення цих е, резидентур, агентури конкретної, виявляють е, е, якраз е, наслідки того, що стається проти їх країн, проти України. От і часто, да, дійсно знаходимо російський слід. Але роботи дуже багато, тому що працюють вони і в арабських країнах, і в Латинській Америці, і в Африці. Особливо багато навчалися в радянських вузах, а тепер поїхали в свої країни, і в Росії очолюють керівництво держави, економічні, безпекові сектори, терористичні організації. А це по діяльності агентури за під егідою Росії. Навіть приклад Хезболла і Хамас однозначно координуються Російською Федерацією. Бачимо навіть представники Хамас на офіційних зустрічах в Росії, а тоді розгортають варіанти нанесення ударів по Ізраїлю, розгортання війни і протистояння Заходу і арабського світу – це ще один потужний сценарій діяльності підконтрольних резидент Російської Федерації.
Угу. Наостанок, пане Миколо, буквально три хвилинки лишається. Давайте проаналізуємо чергову успішну операцію Головного управління розвідки України. Пішов на дно, точніше, ну не до кінця пішов на дно, все ж таки відправили на ремонт тральщик Обухов, Олександр Обухов, так цей корабель називався, він базувався в місті Балтійськ, мав виходити на бойове чергування і отримав влучання в газохід, через що до двигуна потрапила вода. Власне, ремонтують, але сподіваємося, що не відремонтують це судно. Що скажете, як проаналізуєте цю операцію про те, як ми поступово перетворюємо флот Російської Федерації в підводний?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про е, специфіку проведення такої операції. Вона е, непроста. Це не нанесення ударів, наприклад, там тими ж оніксами або е, е, якраз безпілотниками. Тут треба відповідно провести підготовчі заходи, виявити конкретний е, судно і корабель, визначити його вразливі точки, а вони дійсно є, як ми говоримо, попадання води, це вже е, те, що нейтралізує на довгий час е, взагалі і двигуни, їх треба практично перебирати або ремонтувати, або ставити навіть нові, якщо сталося. От, але це конкретна операція розвідки, якби диверсія, яка е, нейтралізує ще один плавзасіб, який дійсно використовується ворогом для і е, е, розвідки, для проведення підготовки бойових операцій. Тобто це конкретний удар по потенціалу Чорноморського флоту і конкретний результат наших розвідників. В цій ситуації, от якраз як Росія пробує проводити диверсії, в цей момент, але це агресор. А ми тут якраз наносимо удари по агресору, от, використовуючи спеціальні методи, і агентурні, і агентурно-технічні, ну і бойові. Якраз це симбіоз таких поєднань, але грамотно підготовлений, приносить такий результат. Це ще один формат підриву флоту Росії, і ми вже бачимо, що ми там діємо успішно, особливо Чорноморський флот, який вже на двадцять два відсотки втратив свій потенціал. А тепер навіть боїться виходити в море. І багато наших джерел кажуть на те, що вже е, капітани не хочуть виходити в на рейди, тому що передбачають, що будуть знищені нашими системами або безпілотниками, або ракетами, або іншими операціями.
Та, пане Миколо, абсолютно правду кажете. Дякуємо вам за цю розмову, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Микола Маломуж, генерал армії України та голова служби зовнішньої розвідки в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Добре.